Як дехто звертав мені увагу на це, то я жартував, що може для вас отець діакон Юрій тут так як movie star, що тут є серед нас сьогодні. Але все одно ми дуже раді, отче діакон, що ви тут є. Ми будемо пізніше згадувати про концерт, але отець діакон буде виступати з хором Axios. Будемо пізніше про це говорити, але він тому тут є, взагалі в Едмонтоні, і ми дуже раді, що отець діакон є з нами сьогодні і має ще і слово для нас також на науку. Отче діаконе, прошу.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі всечесні отці, отче Данило, отче Степане, отче Антоне, дорогенькі хористи наші, а особливо дорогі діточки, молоде, та й ви, наші українці на поселенню, що слава Ісусу Христу!
Слава навіки!